Так, ну і конфісковані активи Російської Федерації мають бути якнайшвидше направлені на відновлення та відбудову України. До рішучих дій та прискорення цього процесу закликав лідерів країн-членів ЄС президент Європейської ради Шарль Мішель. Він наголосив, що обговорення даного питання щодо використання конфіскованих активів Центрального банку РФ на 300 мільярдів доларів на користь України має прискоритися, адже масштаби руйнувань у результаті загарбницької війни Росії проти України щоденно зростають.
І в нашій студії, нагадаємо, Ростислав Смірнов, політичний експерт та екс-радник міністра внутрішніх справ України. І от далі будемо говорити про відбудову коштом Російської Федерації. Наскільки ми тепер вже наблизилися, тому що дуже було багато дискусій в медійному полі, і, в принципі, експерти говорили про те, що дуже сильно цінують право власності в країнах західної цивілізації і просто так не можуть розпоряджатися цими коштами. Заморозити так, заблокувати на певний час, але віддати їх Україні не можуть через те, що є суди, і потім не хочуть того, щоб потім в судовому порядку оскаржувалися ці рішення і потім відповідати, нести відповідальність за це, і створювати прецедент в такий спосіб.
Є насправді два моменти. Перший момент, по великому рахунку, це може бути певна, скажімо так, політична воля. І вона, в принципі, десь якраз саме зіграла, коли було заморожені ці активи. Да? Тому що, наприклад, я можу сказати, що в тому числі і наші юристи, і наші там дипломати і так далі активно працюють над створенням такого списка. І якщо там, наприклад, того чи іншого майна, яке ми точно там знаємо, і є в нас інформація, яке знаходиться там у володінні, умовно кажучи, тих чи інших російських олігархів, які підтримують в тому числі війну, я можу сказати, що вони знову ж таки довносяться в список. Це перша сторона медалі. Друга сторона медалі, ми можемо, наприклад, згадати як прецедент той самий про Канаду, яка в себе на рівні закону прийняла можливість саме конфіскацію, продажу і передачу, потім відновлення України. Тому, знову ж таки, дивіться, ключова історія, про яку ми повинні розуміти, що ми рухаємося по всім процесам, але кількість питань, які нам потрібно вирішувати, вона надзвичайно велика. І от коли ти починаєш, умовно кажучи, там зразу бити по всім, то, знаєте, виходить певний розфокус. Що я маю зараз на увазі? Наша зараз ключова історія, звичайно, комунікація номер один з міжнародними партнерами, звичайно, це військова допомога, тому що в нас ще йде війна. Якщо б війна була завершена, ми б, звичайно, говорили зараз з вами тільки про відбудову України, як її покращувати. Ми б постійно, і я переконаний, наш і президент, і голова МЗС записували відео, але вже стосувалися які якраз конфіскації, передачі, тому що там нам необхідно і так далі. Просто це зараз не є основною темою. Це перша історія. Вона важливою, але не основною. Перше – це військова допомога. Друга історія, про яку ми також паралельно розмовляємо, і розумієте, це все надзвичайно складні процеси, які нам, ну, скажімо, це можуть бути на рівні ратифікації місцевих їхніх там умовних верховних рад, там парламентів, місцевих там кабмінів і так далі. Ключова історія – це також ми зараз активно працюємо з нашими міжнародними партнерами по створенню трибуналу. І ви знаєте, що вже ряд країн, в тому числі Радбез ООН, не Радбез ООН, перепрошую, Європарламент і так далі проголосували за це. Це також надзвичайно складний процес.
Але вони проголосували резолюцію, яка теж носить рекомендаційний характер.
Тому абсолютно вірно, абсолютно вірно. Але ми повинні розуміти, що, повірте, якщо би було все так просто і можна було би зараз їх там викинути з Радбезу ООН або перестворити створення нового, можливо, там якогось там такого кримінального, скажімо, трибуналу і так далі, це була окрема історія. Ми ж хочемо з вами, у нас є порядка 60 тисяч кримінальних проваджень, які зараз відкриті, які вчинені там солдатами Російської Федерації. Всі ті воєнні злочини, вони повинні бути доказаними. Це А. Друга історія. Ми ж хочемо, щоб вони також понесли не тільки ті виконавці, а й політичне їхнє керівництво. А зараз це неможливо. От я вам зараз кажу, як є, воно зараз неможливо. Тобто ми зараз можемо забути про відповідальність там Путіна і команди, тому що створений трибунал може бути тільки Радбез ООН.
Ну, як
Радбез ООН зараз, звичайно, є там Росія, вона у нас вето.
Або через Генеральну асамблею, там є спосіб більшістю голосів. Ростислав, я хочу звернути увагу якраз в контексті злочинів Російської Федерації наших глядачів на те, що на околицях Києва ліквідовуватимуть наслідки того, що принесли, власне, росіяни на нашу територію. Це вибухонебезпечні предмети. Отже, сьогодні в Бучанському районі це робитимуть, тому в деяких районах столиці можна буде чути вибухи. Це працюватимуть наші сапери, тому закликаємо всіх зберігати спокій. І от, Ростиславе, говорячи якраз про відповідальність і про трибунал, а оті всі матеріали справ, а скільки часу потрібно на їхнє опрацювання? Тому що вони досі збираються. Ви самі сказали, 60 тисяч, і, ну, це просто томи паперів елементарно, з якими повинен ознайомитися суд.
Дивіться, є декілька моментів. Перший момент, в першу чергу, ці кримінальні провадження відкриваються для фіксації цих злочинів, це перше. Друга історія, в тому числі в нас є наше законодавство і наше судочинство, да? Тобто ми повинні в тому числі всі ці злочини на нашому там рівні, на нашому законодавстві довести.
Так.
Це перша історія. А друга історія, якщо ми говоримо зараз про створення міжнародного трибуналу, то я можу сказати, що там не буде 60 тисяч кримінальних проваджень. Їх там буде, можливо, від сили 3. Ну, тобто, умовно кажучи, або може бути просто одне, там, велика справа, яка буде стосуватися саме військової агресії Російської Федерації там на території України.
Угу.
Тобто воно не буде розглядатися кожне це кримінальне провадження по окремості. Це саме, ще раз кажу, просто є певна фіксація цих злочинів. Це те саме, що, наприклад, було в Нюрнберзькому процесі, да? Коли ми розуміємо, що, наприклад, якщо ми згадаємо про Нюрнберзький процес, то, якщо я не помиляюсь, склад учасників, які були там, ну, скажімо, обвинувачами, їх обвинуваченими 22 людей було.
Обвинуваченими.
Це ж не означає, що тільки тих 22 людей наказали. Ні. Це саме він був створений, а для того, щоб наказати верхівку політичну, да, це перша історія. А друга історія, і вона мала ключову історію після цього Нюрнберзького процесу, це прецедент Який потім запустив велику хвилю конкретних судових процесів в окремих країнах. Те саме буде і тут. Ми ж повинні розуміти, що, наприклад, є трибунал, який потрібен для політичного керівництва. Окремо із цим проблем не буде. Ми в цьому плані вже рухаємось. Є, наприклад, там Міжнародний кримінальний суд. Це в першу чергу для тих виконувачів і, я би так сказав, виконавців саме такої середньої ланки, умовно кажучи. Да? І є окремо будуть судові процеси, те, що я кажу, на рівні України, можливо, на рівні Польщі, ще на рівні...
Так, власне, те, що ми бачили вже засудження деяких військовослужбовців за українським законодавством відбування покарання.
Так.
Ростиславе, ну ми сподіваємося, що відбудова України відбуватиметься і за новітніми стандартами, принаймні про це говорять очільники нашої держави. Власне, давайте до теми модернізації перейдемо від.
Ну і в нашій студії Ростислав Смірнов, політичний експерт, екс-радник міністра внутрішніх справ.
Так, Ростислав, короткий коментар з приводу відновлення, так, і далі Миколаївщина у нас на зв'язку. Те, як це відбувається. Ми ж очікуємо, що не тільки відбудовуємо міста і навіть елементарно там лікарні чи дитсадки, не те, що такі, які вони були, а кращими. Ви бачите, тому що ви частково цим займаєтеся.
Я можу сказати, що насправді те, що до чого ми повинні прийти, ми повинні в деякому розумінні перезапустити цілі регіони, цілі міста. Ми повинні зрозуміти, що ми там зараз будемо робити. Тому що просто відбудувати, ну це, знаєте, це те саме, що там, коли кажуть про відбудову, ну це те саме, що, я не знаю, буде хрущовка зруйнована, ми на місці будемо таку саму хрущовку будувати? Ні.
Звісно, ні.
Да, нам потрібна нова концепція міст, але ключова історія, про яку повинні ми розуміти, що це стосується не тільки житла, це стосується роботи. Тому що є ряд регіонів, особливо коли ми кажемо, наприклад, про схід країни, ми знаємо всі там про великі підприємства, так називаємо градообразуюче підприємства. Да? І от на цих градообразуючих підприємствах ми повинні розуміти, що внаслідок війни зруйновані в тому числі і вони. А відновлювати їх уже немає сенсу. Це перше. Друга історія, про яку ми повинні розуміти, що і інвестор, де він краще зараз буде будувати підприємство? Там на сході країни, навіть якщо там зараз все завершиться, тому що все одно, можливо, буде повторний наступ там через декілька років. Ну, це все одно зона підвищеного ризику. Чи ж, наприклад, там краще, умовно кажучи, на західі, можливо, взагалі в Польщі. Тому ми повинні по великому рахунку перезапустити взагалі стратегію, візію, як ми бачимо ті чи інші регіони. Тому що я знаю міста, які реально там працювали по тих чи інших підприємствах, які зараз деокупованим, і незрозуміло, тобто якщо там зараз, наприклад, велика кількість людей виїхала, але якщо б вона зараз повернулась до своєї там позначки, наприклад, там в 50 тисяч, умовно кажучи, да, то забезпечити роботою. Ми можемо отримати, якщо ми просто будемо, знаєте, відбудовувати, там будинок зруйнований, там і будуємо. Ми можемо отримати певні такі Пані Тобто має бути комплексний підхід.
Комплексна відбудова Повинна бути комплексною.
Комплексний підхід, він складається з того, з ким ми будуємо і для кого. Тобто взагалі людей. Ми збираємось повертати людей, що ми їм пропонуємо. Це в тому числі про те, що я кажу, робота і житло. Ключова історія, вона має йти в парі з роботою. Якщо ми набудуємо місто на 50 тисяч, умовно кажучи, але там не буде роботи, ну там не буде що робити.
Так, ну але росіяни продовжують обстрілювати все одно українські території, так, і росіяни обстріляли Очаківську, до прикладу, громаду на Миколаївщині. Артилерійських ударів ворог завдавав напередодні по обіді, повідомляє обласна військова адміністрація.
Віталій Кім, голова Миколаївської ОДА, долучається до нас. Вітання вам.
Доброго дня. Я хотів би <clears throat> передати привіт Ростиславу. У мене його є кепка Добробату. І саме він допомагає та його команда відновлювати села, в тому числі на Очаківщині, яку вони там своїми бригадами відновлюють регіон. Привіт, Ростислав.
Мені дуже приємно, дякую, Віталій. Мені дуже приємно.
Це якщо що. У нас нема втрат по Очаківській та Куцурубській громаді, ну, і це є добре. Завдячуючи нашим військовим, які останніми тижнями добряче насипають росіянам на лівому березі, тому вони не мають змоги. Зараз вони намагаються накопичити резерви, але ми це все бачимо і думаю, наші військові гідно їм покажуть, як вони вміють працювати.
Пане Віталію, а яка ситуація в енергосекторі? Знаємо, що рекордна температура повітря, що тепло до 15, до плюс 15 зараз у повітрі на Миколаївщині. Скажіть, це позначається якось на відімкненнях світла?
Так, звісно, це позначається, і люди це бачать. У нас вчора була о 17:30 нарада з Офісом президента, де ми обговорювали справедливий розподіл по всій Україні потужностей. І завдяки цій формулі ми можемо через те, що в нас температура там, ну, навіть на 10 градусів вище, ніж там в північних областях, забезпечувати графіки 4 плюс 2 мінус. І, як скажімо так, вночі ми не відмикали взагалі електрику, в нас люди були ну, там, майже добу з електрикою без відключень. На жаль, на 10 ранку ліміти теж підійшли, і ми будемо застосовувати одну чергу відключень. Але на загал ситуація у нас дуже стабільна, ми працюємо над цим, і прогнозовані та фактичне використання електрики в нас майже співпадають на 100%. Тому це може свідчити про ефективність роботи обленерго та структур, які залучені до розподілу електроенергії в регіоні.
Віталію, а говорячи про плановий ремонт, до якого зараз готуються і попереджають в Укренерго певних енергооб'єктів, це якось позначатиметься на Миколаївщині?
У нас єдина система по Україні. Я розумію, і нам доводили інформацію, коли планується залучити додаткові потужності. Але ми працюємо так, як само, як будь-яка інша область, скажімо так, по різним параметрам, по відсоткам, по споживанню на одне домогосподарство і таке інше. Тобто в нас єдина Україна, єдина енергосистема, і ми працюємо без виключення однаково по всім регіонам.
І ще важливе питання водопостачання в місті Миколаїв і через обстріли, чи нема порушень в інших районах Миколаївщини, так, тому що раніше ми неодноразово з вами про це спілкувалися, зараз погодні умови впливають якось на це?
Скажімо так, погодні умови зараз впливають лише на ремонт. Щодо пошкоджень водогонів, ця інформація закрита. Що стосується водопостачання, в нас ми пропрацьовуємо проекти 3 зараз на коригування, ще додатково будемо робити по державній програмі. Окрім цього, обговорюється питання з іноземними партнерами щодо участі їх теж у проєкті водозабезпечення Миколаєва. Тобто перспективи гарні, думаю, станом на березень будемо мати конкретний шлях та конкретні сроки.
І ще хотіла, щоб ви прокоментували ситуацію на Кінбурнській косі. Чи продовжують росіяни стягувати туди техніку?
Так, я вам відповім так. Намагаються.
Зрозуміло. Дякуємо вам за ваші відповіді, за ваші пояснення. Віталій Кім, голова Миколаївської ОВА, був із нами на зв'язку.
Так, нагадаємо, Ростислав Смірнов разом з нами. Ростиславе, а от долучення наших партнерів до відновлення інфраструктури – це вкрай важливо, продовжуючи нашу тему. І те, що сказав пан Кім, що от є проекти. Я пам'ятаю, ми, здається, і з вами спілкувалися на одній з виїзних студій про те, що має бути така здорова конкуренція між регіонами. Хто залучить інвесторів, хто їх зацікавить, бізнес навіть прийти і відновлювати інфраструктуру. Зрозуміло, що західнішим це легше зараз, ніж тим, хто ближче до лінії фронту, але от Миколаїв це робить. Як ви бачите, а чим можна зацікавлювати іноземців, щоб вони допомагали і відновлювати, і приводити бізнес сюди?
Дивіться, це в першу чергу про менеджмент на місцях. В першу чергу, якщо ми говоримо, у нас зараз одна, напевне, з основних напрямків таких реформ – це продовження децентралізації. І от ми бачимо навіть те, що ми отримували порцію, там, якщо можна так сказати, нових топ-менеджерів на місцях, як голів ВЦА, да, які там безпосередньо працюють. І повірте мені, от якщо ви навіть поїдете в регіони, які постраждали, то от ви подумаєте, ну, вроді якби там всі регіони страждають, але там, умовно кажучи, один регіон від іншого буде значно відрізнятись, ну, тобто по своїм підходам, по всьому. Тому насправді це залежить дуже сильно від менеджменту і від того, як ти використовуєш ресурси наявні. Тому що ми повинні розуміти, що ну, не буде, давайте, я не знаю, можливо, в когось ще там знаходяться розові окуляри, Не буде такого, що тут просто, знаєте, дадуть гроші на все. Питання в тому, що, ну, тобто, ніхто не подумає: "Ой, ребята, може, вам ще треба, беріть". Тобто ми повинні проявляти ініціативу. Як це відбувається? Ну, наприклад, я можу сказати там, на прикладі конкретних якихось там, можливо, там кейсів, да? Коли, давайте, наприклад, візьмемо, я не знаю, там, про Ірпінь. Ну, в Ірпіні, там, ви знаєте, через United 24 вони зараз там будуть відбудовувати стадіон. Вони туди залучили і там фонд, підключили амбасадорів, Шевченко туди приїхав, він там збирав через свої.
Так.
Ну, тобто, я до чого веду, але я знаю, як це все починалось. І я в тому числі там, ну, десь був причасний до цього, і ми говорили з різними компаніями, які там, скажімо, в спорті під'єднуються. Але це була ініціатива того самого Ірпеня і мера. Ну, тобто, якщо б він просто сидів, чекав, ну, у мене ж стадіон зруйнований, чому мені ніхто не кидає гроші на стадіон? Ніхто йому не дасть на нього. Але якщо він буде постійно бігати, ребята, стадіон, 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 то рано чи пізно якийсь фонд знайдеться, рано чи пізно він дасть йому кошти на цей або приєднається.
Так. Проактивна позиція, так, це вкрай важливо.
Тому це однозначно, дивіться, до чого я веду. Перше, це стратегія, що ми там будуємо. Інша історія, у нас є в кожному практично міста, там область, є міста-побратими в тому числі, є міжнародні якісь зв'язки, є міжнародні фонди, гранти. Я взагалі переконаний, що має бути створений такий певний бек-офіс відновлення України. Для чого, пояснюю? Тому що є ті чи інші кейси, от, наприклад, якщо я вже згадував про Ірпінь, наприклад, Ірпінь просто він був одним з перших звільнений, і багато проблем, які в них були, там, з водопостачанням, заміну і багато іншого, вони вже їх пройшли. А деякі міста, які зараз будуть тільки деокуповані, вони будуть тільки проходити ці проблеми. І от Ірпінь може вже, знаєте, як таку табличку сказати, 1, 2, 3, 4, 5, які фонди цим, да, інструкцію.
Інструкцію, так, ділитися інструкцією.
І от я переконаний, що це має бути певний не на рівні, тому що є реально більш адекватніші, якщо можна так сказати, менеджери, які діляться з собою, які на контакті, вони ж все одно на селекторних нарадах і так далі.
Ну, підсумовуючи, заклик до громад, так, йти і на рівні територіальних громад розвивати це.
Однозначно. Поки вони не проявлять ініціативи, нічого не буде.
Ростиславе, дякуємо вам. Ростислав Смірнов, політичний експерт та екс-радник міністра внутрішніх справ України, був разом з нами. За мить продовжимо наш ефір.